Яка живе гарно, де виконуються права, де виконуються закони для всіх однаково. Сьогодні ми бачимо таке, наприклад, в Європі. Там є одна така реальна річ. Це коли громадськість дуже активна і відстаює свої права. Коли щось болить, людина починає лікуватись. Коли болить в Україні, люди повинні ставати і доносити інформацію, що насправді відбувається в кожному домі, про що говорять на кухнях, що людей болить, чому їх не вистачає. Тільки тоді влада буде реагувати на нас. Я запрошую зараз до мікрофона атамана козацького полку Володимира Воловодюка, і ми поговоримо сьогодні про бюджет, який він був, який він є, який він має бути.
Слава Україні! <clears throat> Звичайно, і про бюджет. Але спочатку я хочу сказати про те, що ми після Майдану сподівалися на те, що нова влада <clears throat> почне змінювати систему, почне вести діалог з людьми, з народом і, почувши народ, запропонує і рішення, та і підходи, та і нові стосунки, новий суспільний договір і дозволить змінювати оту всю систему, що будувалась на Україні багато-багато часу. Натомість ми цього не бачимо. Переглядаючи новини місцевих та центральних ЗМІ, новини в інтернеті, ми бачимо, що в Україні продовжується війна центральної та місцевої влади зі своїми людьми. Вінниця, Запоріжжя, Харків. Географія цієї війни дуже широка, вона триває по всій Україні. І це не та війна, яка на Сході, а це війна зі своїм народом. І це всі ті люди, які тривалий час були при владі і, як правило, зберегли свої місця, це той внутрішній ворог, який призвів до того, що Україна стала слабкою, і до того, що ми не маємо своїх збройних сил, до того, що ми маємо економічну кризу. Це той внутрішній ворог, і сьогодні він намагається зберегти свій статус кво, залишитись при своїх теплих місцях, кріслах і нічого не змінити в цій країні. Я впевнений в тому, що це не вийде. Я впевнений в тому, що зміни відбудуться. І вони залежать від нас з вами, від нашої наполегливості, витривалості, від нашої активності. Тепер стосовно бюджету. Та інформація, яка прозвучала в засобах масової інформації від урядових посадовців, свідчить про те, що у нас пропонується бюджет в цілому антисоціальний, що ті позиції, які закладаються в наш Наш бюджет України, вони свідчать про наміри уряду перекласти всю тяжість сьогоднішньої ситуації на простих людей. Вони свідчать про вирізання всіх соціальних програм. Вони свідчать про те, що уряд намагається забрати у людей останнє. І з однієї сторони ми розуміємо, що надзвичайно складна економічна ситуація. І варто всім затиснути паси і готуватись до того, що треба розуміти, що ситуація критична. З іншої сторони, а чому наші рабогатки, наші олігархи залишаються поза увагою? Чому не за рахунок їх намагаються поправити наше соціальне і економічне положення? Наскільки ми знаємо, в європейських країнах люди, які заробляють великі гроші, вони платять і більше податків. У нас в нашому бюджеті центральному ніхто не озвучив того, що намагаються вкласти більшими податками олігархів і тих, хто весь цей час збагатився за рахунок народу України. Отже, ми не бачимо цього. Крім того, центральна влада намагається порушити процедуру прийняття бюджету і поспіхом, і йдучи на угоду певним <clears throat> європейським вимогам, прийняти бюджет, який буде в цілому недосконалий і не буде працювати. Крім того, ми не бачимо закладених в центральному бюджеті положень, які б дали можливість розвитку економіки України, змін, системних змін. Отже, той бюджет, який сьогодні пропонується, він потребує дуже серйозного доопрацювання. І тепер хочу повернутися до нашого місцевого рівня. Ось тримаю в руках статут міста.